Пацієнт, е, дівчинка Єва, е, народжена в Києві три роки, їй трошки більше вже як три роки, звернулася зі скаргами на зниження слуху, періодичну закладеність носу протягом шести місяців. З анамнезу треба відмітити, що шість, приблизно там півроку тому в дитини був епізод гнійного отиту. Лікувалася вона дистанційно зі мною, тому що вони не перебували в межах Києва по телефону, але був призначений, був огляд лікаря-отоларинголога і був призначений антибіотик спочатку Сорцеф, вона його пропила десять днів в, в дозі сорок міліграм, по сім мілілітрів вона пила два рази на день, доволі така велика доза, але тим паче ніякого покращення не було після прийому цього препарату. Тому вона звернулася ще раз на огляд до місцевого отоларинголога, і він призначив антибіотик Зінат. На ньому краще стало, дитина, в принципі, себе нормально почувала, все було добре, мама відвела дитину в дитячий колектив, і вже в, після того, ну, буквально там пару днів вона походила, і був епізод ГРВІ. Його пролікували, все було добре, але через місяць приблизно мама відмітила, що дитина погано чує. Ну, тобто вона якби до неї звертається, вона ніби чує, але не завжди вона до неї відкликається. До того все було добре, вони робили тимпанометрію перед тим, як йти в садочок, з моїм направленням вони робили, все там було добре, тобто слух був спочатку добрим. І ем, вона знову звернулася до лора, тому що вони не були, ну, не бачила я ту дитинку, але вона е, десь спостерігалася там за межами Києва, там, в Закарпатті, здається. Е, лікар там оглянув її і е, призначив тимпанометрію. Провели тимпанометрію, там тимпанометрія, було виявлено порушення слуху, лікар призначив назонекс по одному вприску один раз на ніч, один місяць, і через місяць повернуться, зробити знов тимпанометрію і подивитися, яка буде динаміка. Через місяць вона звернулася, вже вони були в Києві і консультувалися в лікаря по, по місцю проживання отоларинголога. Він подивився, що в принципі нічого не покращилося в слуху там, і призначив шунтування барабанної перетинки. Мати була проти, тому що там почитала в інтернеті різні варіанти і відмовилася його, ну, там зробити, звернулася до мене вже очно на консультацію. Там я дівчинку оглянула, І призначила їй далі топічні глюкокортикоїди, але трошки збільшила дозу по два вприска на ніч. І ще вона проходила курс фізіотерапії на базі нашого центру і проводила такі якби вправи, <laughs> надувала кульку носом, щоб трошки якби покращився її стан, можливо. І ще так само ми зробили через там, буквально два тижні, вона знову прийшла, ми зробили превенар. І мама відмітила, що в принципі стало краще, але оскільки вона відвідувала дитячий колектив все одно, і все одно вона хворіла, вже без отитів, але все одно був нежить, нежить був доволі довготривалий, і все одно вона якби, ну, тобто, бачила, що є все одно погіршення, як тільки дитинка видужує, ніби стає краще, але все одно потім є такі, якби, не так добре вона чула, як до хвороби. Знову вони звернулися до отоларинголога, і він вже виставив діагноз двобічний секреторний отит аденоїдній вегетації першої-другої ступені. Призначив назонекс знову по одному вприску два рази на місяць, сольовий розчин ніс і повторити знову тимпанометрію. Це перша тимпанометрія, яку вони робили, як тільки був епізод отиту, далі через місяць погіршився слух. На огляді в мене були, і так само, в принципі, лор, отоларинголог точно так само описував. На риноскопії помірний набряк слизової оболонки нижніх носових раковин, носові ходи вільні, слизова оболонка ротоглотки рожева, слизова задньої стінки глотки рожева, мигдалики рихлі, не збільшені, без нальоту. Отоскопія, завушна ділянка не змінена, слуховий хід вільний, барабанна перетинка праворуч і ліворуч, бліда, неконтурована, світловий рефлекс відсутній, рідина за перетинкою відмічалась. Всі інші обстеження, загальний аналіз крові, сечі, все було в межах норми. Це друга тимпанометрія після курсу назонексу. Ну, трошки є ніби, ніби покращення, але воно не суттєве. Ем, мною було виставлено діагноз двобічний секреторний отит, призначено імопред по десять капель три рази на добу три тижні, оскільки дитина відвідує дитячий колектив і є все одно зниження е, такої резистентності організму. Те, що я бачу, оскільки хворіла, хворіє вона доволі часто, до мене приходить на консультації доволі часто. Назонекс по вприску два рази на один місяць, сольовий розчин ніс по, по потребі мама промиває, буває, що і промиває більше, ніж три рази на добу. Дівчинка нормально до цього відноситься, навіть сама якби може це зробити з допомогою матері. І рекомендовано було повторна консультація та проведення тимпанометрії через місяць після застосування назонекса.
Далі вже з лором вирішити питання парацентезу. І все-таки я наголошувала, що хоч і ми й зробили превенар тринадцять, все одно бажану дитинку до повного одужання в дитячий колектив в садочок не водить. Ось такий в мене був пацієнт. Питання до обговорення. Чи доцільно далі продовжувати лікування топічним глюкокортикостероїдом, чи краще все-таки провести парацентез барабанної перетинки? Чи існує профілактика секреторного отиту в ГРВІ, при ГРВІ в даної моєї дитини?
Дуже дякую, Ірина Анатоліївна, за такий практичний е, клінічний кейс, е, дуже поширений в практиці лікаря-педіатра. По-перше, хочу виразити своє захоплення, тому що якби ви не сказали, що ви лікар-педіатр, я б ніколи не подумала, що ви не є лікарем-отоларингологом, тому що ви розповідаєте, ну, всі показники і по функції слуху, і по отоскопічній картині, як лікар, який спеціалізується на цьому. Хотілося спитати, бо було багато візитів дитини, багато обстежень. Скільки взагалі часу знаходиться дитина під вашим спостереженням після свого гострого середнього отиту?
Виходить рік.
Ага, рік. І весь рік в неї спостерігається рідина за барабанною перетинкою, так?
Так, так.
Так, хотіла спитати, Юрій Володимирович, ми знаємо прекрасно, що рідина під час гострого середнього отиту не виходить автоматично через сім-десять днів, коли відбувається одужання. А який термін от, після гострого захворювання, що дозволяє нам встановити діагноз секреторний отит?
Дякую за запитання. Перш за все, хочу подякувати. Я сам щойно почув, що перед нами лікар-педіатр, і це говорить про то молоде покоління, яке згідно рекомендацій міжнародних вже проводить активно отоскопію, диференціює гострий середній отит і секреторний середній отит. І судячи по тому, що ви скеровуєте дітей і проводите їм динамічне спостереження по даних імпедансометрії, то це приємно для лікаря первинної ланки така обізнаність і професіоналізм. І якщо ви таких дітей будете в подальшому спостерігати, то потрібно пам'ятати, що відновлення самостійно відбувається навіть при симптоматичному лікуванні або тій фармакотерапії, яку ви надаєте в залежності від стану запалення верхніх дихальних шляхів, будь то назофарингіт чи риносинусит, на тлі якого погіршився стан. Цей супровід ви проводите з лікуванням до трьох місяців.
І якщо ж зберігається стан наявності рідини за барабанною перетинкою, тим більше з частими такими загостреннями і погіршеннями, то це є показання вже до міринготомії, як мінімум принаймні, тим більше, що запропоновано було мамі шунтування, і тут без погодження батьків, звичайно, ми не можемо піти на таку маніпуляцію, мікрооперацію, оскільки це інвазивний метод уже лікування. Але термін спостереження для такого відновлення фізіологічного це є від місяця до трьох. Далі це вже наступний етап, це хірургічне вже лікування, і е, за кордоном, е, скажімо так, відмінності від наших рекомендацій є те, що при трьох епізодах уже гострого середнього отиту або секреторного отиту вже проводиться планова аденотомія, не дивлячись на розміри глоткового мигдалика, і вибірково це вже міринготомія або ж все-таки шунтування. Тому це потрібно враховувати у вашій подальшій практиці.
Дякую.
Ігор Володимирович.
Ірина Анатоліївна, теж мої вітання вам, як нашого, я не пам'ятаю, напевно, перший педіатр, який про вухо розповідає, то точно, напевно, у нас. За сьогоднішню програму точно. І, значить, ми дуже багато майстер-класів по отоскопії проводимо взагалі по Україні, значить, ми робимо,
Це, мабуть, учасниця ваших майстер-класів, до речі.
<laughs> робимо
Дуже хочу, дуже хочу, але не завжди виходить, бо такий трохи графік мене не співпадає з вашими майстер-класами, але дуже хочу.
Ну,
Да, і, значить, ми робимо вірну справу, якщо вона розвивається, якщо педіатри дійсно дивляться вухо і лікують отити. Дуже здорово. Стосовно е- шунтування, я погоджуюсь, що у нас за протоколом у нас є три місяці, щоб ми вирішили питання з рідиною. Тому що далі вона буде густіти, і це буде призводити до хронізації процесу. І в подальшому, якщо батьки будуть відмовлятися від шунтування, це може призвести до хронічного середнього отиту, до великих операцій, які тривають дві-три години, з завушними доступами, до холестеатоми, до великих ускладнень. Тому нам потрібно вирішувати це питання. Але е, ще у мене є питання стосовно аденоїдів. Скажіть, як виставлявся е, розмір глоткового мигдалика? Ось, лором чи вами?
Спочатку, при першому епізоді, в неї отоларинголог не описував взагалі з приводу аденоїдів взагалі нічого, коли був саме епізод гнійного отиту. В неї проблема в тому, що в неї слух покращується, але при наступному епізоді гнійного отиту далі вона якби не видужує повністю. Тобто в неї гострий період сходить, вона ніби все добре, але потім мама відмічає зниження слуху саме після епізоду гнійного отиту. І на даний момент знову ця дитина звернулася до мене з цим епізодом гнійного отиту, зараз на даний момент вона на антибіотику.
Ви писали просто, що там перша, друга ступінь глоткового мигдалика.
Е,
Я, я вважаю,
Це вже потім було, це вже потім, це вже коли був епізод, там через, е, ем, ну, буквально от в лютому був отит гнійний, а е, десь літом вона знову була в отоларинголога, вона в різних була лікарів, тому нема, ну, якби, м, майже всі однаково пишуть, тільки одна лікар, оце влітом описала е, перший, другий ступінь.
зробіть фіброендоскопію, хай подивляться гарно носоглотку дитині, тому що оком а, ми не завжди можемо реально оцінити. Тобто, якщо є отити і рецидивуючі повторяю, повторні отити, обов'язково дивіться носоглотку і не просто а, носовим дзеркалом, а треба дивитись камерою і гарно розглядати носоглотку, тому що, скоріш за все, за все, вони там не першого ступеня. Скоріш за все, вони великі, і це може бути причиною отитів, і, і це може бути причиною тому, що жит, рідина не виходить. І тут вже потрібно впливати не на рідину. Тобто рідина – це слідство, а має бути причина. Да? Якщо причина в аденоїді, то навіть зробивши парацентез і випустив рідину, через місяць у вас знову буде ексудативний отит.
Ось.
Тому потрібно дізнаватися, звідки у нас дисфункція слухової труби. А зазвичай це носоглотка.
Ендоскопію ви ще не проводите, ні?
О, ні.
І парацентез.
Ні.
А, Ірина Анатоліївна, а скажіть, ну, в, в, взагалі е, відомо, що секреторний отит набагато частіше спостерігається у дітей з алергічними захворюваннями, з алергічним ринітом.
Можливо, коли?
І е, по великому рахунку саме з цим пов'язана е, практика застосування топічних кортикостероїдів, тому що у дітей з алергічним ринітом і супутнім секреторним отитом ми бачимо дуже гарний ефект від застосування топічних кортикостероїдів, і це зрозуміло. Ми знімаємо активне алергічне запалення, знімаємо набряк, в тому числі і набряк в носоглотці, бо зрозуміло, що є ще і алергічний назофарингіт, і таким чином покращуємо. Ну і взагалі слизова оболонка слухової труби є продовженням слизової оболонки носа, і вона також уражається алергічним процесом. І ви скажіть, ця дитина обстежена якось в плані алергії?
Вона не обстежена, е, тому що, ну, як, я її веду з самого народження, цю дитину, і вона завжди мене викликала деякі питання. І там стояло питання на обстеження на целіакію, але потім, тому що були прояви дуже схожі, е, на першому, м, році життя. Е, Далі мама собі, е, ну, тобто мама ніби йде на контакт, але не всі рекомендації виконує. Тому дитина по факту не була обстежена. І коли, е, пояснюю причину можливого, ем, можливо, це пов'язано, теперішній стан її пов'язаний все-таки з якимись алергічними проявами, е, мама не зовсім розуміє, тому що в неї нема там, наприклад, якихось симптомів, нема чхання, е, нема там якоїсь ринореї, тобто в неї як такого, ну, фактично симптомів немає. Тому мама завжди йде на опір, коли я пропоную, ну, от якісь варіанти, е, пошуку, ну, ч- ч- причини от такого її стану, тому що е, дійсно все, що могли, могла я зробити, я їй зробила. А далі обстежуватися, ну, мама якось м, не завжди, скажімо так, вона йде на контакт, тому важко її буває вмовити, ну, і на якесь обстеження. Але з приводу алергії стояло таке питання.
Ага. Дякую. Ну, от так в майбутньому, по великому рахунку, це дитина, яка би потребувала до обстеження в плані наявності алергії, але, але ми розуміємо, що така дитина з алергічним ринітом дала би набагато кращий ефект при застосуванні тривалого застосуванні топічного кортикостероїду. Тому, от, знаєте, враховуючи те, що мама не дуже хоче дообстежувати дитину, цілком ймовірно, що, от, ну, моя така думка, ми можемо застосувати ще один варіант терапії ексювантібус, враховуючи, що е, гормони не, не показали свого ефекту при уже тривалому застосуванні. Давайте ми спробуємо, може, відмінити їх і лишити дитину на лікуванні, яке скеровано на носоглотку. Тобто призначити і мупред, і сольовий розчин такий, який би міг вплинути теоретично на те, що ми от багато актуалізуємо цю проблему, плівки, біоплівки. І, відповідно, пробне лікування на місяць, особливо враховуючи його комфортність і абсолютну безпеку для дитини, може показати нам, що, можливо, причина якраз не в алергії, а в хронічному е, назофарингіті, який ми просто гормоном на нього не впливаємо. Ну, от така моя думка, е, Ігор Володимирович. Ой, господі, <laughs> Юрій Володимирович.
Ну, я з вами е, погоджуюсь і маю теж лайфхак до нашої колеги. Е, чи знаєте ви ще такий отоглоб, медичний засіб?
Я перший раз чую, чесно.
Перше, що? Ну, ми, власне, для того тут і експерти, щоб якісь новинки ділитися з вами і е, давати рекомендації. Особливо це стосується тих випадків, коли є е, тривалий такий або рецидивуючий перебіг секреторного отиту. Саме єдиний в Україні зареєстрований, маю на увазі, медичний пристрій – це отоглоб, е, комплект, який направлений для такого активного вирівнювання тиску в слуховій трубі в носоглотці при відкритті слухової труби, і він сприяє також евакуації частково того слизу або вмісту, який залишається в порожнині середнього вуха, тому можна рекомендувати дитині надувати, і від трьохрічного віку він безпечний, але тільки в період Не загострення, тобто не на період гострого процесу в носовій частині глотці і не в період гострого середнього отиту. Тільки вже в період більш віддаленого лікування, тобто без оталгії, без наявних виділень патологічних в порожнині носа, тоді його можна використовувати з тривалістю навіть до місяця. Це зареєстрований і безпечний засіб, і навіть протокольне рішення Німецької асоціації отоларингологів, англійської є до застосування його у дитячому віці. Тому порекомендуйте, він є доступний, це
Дякую. Буду, буду записати. Ну, це краще, ніж кульки надувати, я думаю, для дитини носом. Ну, а вона навчилась, але я думаю, що це кращий варіант.
ну, най, найпростіше, це ми колись рекомендували, поки не було у нас таких засобів, але це дійсно медичний виріб, який вже адаптований і підходить до дітей навіть такого молодшого віку. Але рік і термін спостереження, це вже говорить про те, що зауважив Ігор Володимирович, що тут вже йде е, наскільки загустівання рідини, яка вже формує такий е, сливкоподібний е, конгломерат, або й в подальшому сприяє такій адгезії вже і втягнутості. Е, чим далі це буде вона відтерміновувати, і ви будете спостерігати, тим гірше буде порушуватися слухова функція у дитини. Тобто не зволікати, а вже все-таки розглядати варіанти більш активного лікування.
Дякую.
Дякуємо вам. Можливо, є ще е, запитання?
Е, дивіться, в- в- чому мама не захотіла відразу це все зробити, шунтування? Тому що в неї було епізод покращення слуху. Тобто вона е, повернулась, і мама думала, що вже все. Тобто це якийсь од- одноразовий епізод, і все, на цьому закінчимо. Але коли погіршилося, тоді мама знову задумалась, е, і, ем, е, якби, ну, от на, на цьому етапі, е, вона вже звернулася вже з такими, якби, е, вже краще вона до шунтування відносилась. М, І от, ем, як бути в інших випадках, коли, наприклад, е, батьки згідні, е, чи є, чи варто чекати, наприклад, трьох місяців, чи все-таки раніше починати, якщо це довго тривало і там дуже велике зниження слуху, тобто дитина фактично не чує, навіть коли їй дуже близько до неї звертаються. Чи можливо раніше провести шунтування, не до, раніше трьохмісячного терміну?
Ігор Володимирович.
Я, я насамперед дуже обережно відношусь до шунтування, і якщо є можливість пролікувати, то три місяці я буду лікувати, і в більшості випадків рідина та відходить.
І я.
Якщо немає гіпертрофії там глоткового великого мигдалика, то в нас є можливість пролікувати це консервативно.
Так, але рік то багато. І якщо є покращення слуху, робіть контрольні тимпанометрії, тому що на тій тимпанометрії у вас був мінус там триста тиск, да, великий, там лише почалося відходити рідина, а інше вухо було з рідиною. І мама буде казати, що він гарно чує, але в нього буде трошки одне вухо краще, інше
Так.
Компенсація, так.
ні. І інше вухо все одно з рідиною, і скільки там рідина зараз не зрозуміло.
Угу.
І чи там рік, чи вона відходила, чи не відходила. Тому бажано робити тимпанометрію, якщо там буде тип А, клас, у вас все відновилось. Якщо критичний тип С та тип Б, ну, то там рідина зберігається.
Я розумію.
Дякуємо дуже.